Знайшла чоловіка-втікача в чужій країні. «Вибач, що так ганебно втік від тебе», – сказав чоловік. «Я одумався. Хочу знову жити з тобою та нашою дитиною». Жінка здивувалась. Пізно одумався. У мене тепер новий чоловік і не одна дитина, а уже дві. Віолетта задумливо дивилася у вікно літака. Хмари, що пропливали знизу, нагадували їй вату. Вона летіла до Німеччини разом зі своїм новим коханим Пашею. 2 роки тому вона навіть уявити не могла, що опиниться тут. Вони летіли туди, бо на Пашу там чекало відрядження. Віолетта, не роздумуючи, вирішила поїхати з ним. Життя з колишнім чоловіком Максимом останнім часом перетворилося на жах. Безперервні сварки, агресія, жорстокість та байдужість. Віолетта вже не пам'ятала, коли вони просто сиділи і розмовляли одне з одним по душам. А потім Максим просто зник, не залишивши ні записки, ні слова. Він просто зник. І яким же було здивування Віолетти, коли вона від їх спільного знайомого дізналася, що Максим у Німеччині. Виявилось, він поїхав туди на заробітки, навіть не спромігшись повідомити їй про це. Перші дні та тижні після його ганебної втечі були дуже важкими. Віолетта багато плакала, мучилась питаннями і не могла повірити, що людина, з якою вона прожила кілька років, просто взяла і викреслила її зі свого життя. Але поступово біль відступив. Віолетта з головою поринула в роботу, почала більше часу проводити з сином, записалася на танці. І там одного дня в її житті з'явився Паша. Він був добрим, уважним та дбайливим чоловіком. З ним Віолетта відчула себе знову коханою та бажаною. А коли Пашу відправили у відрядження до Німеччини, Віолетта, закохана та окрилена, вирішила вирушити в дорогу разом з ним. І ось вона вже тут, у країні, куди від неї втік її колишній чоловік. Увечері, коли чоловік ще працював, Віолетта розсіяно блукала вулицями Дюссельдорфа, насолоджуючись прохолодою літнього вечора. Раптом на жвавому перехресті її погляд зачепився за знайоме обличчя. Які шанси були зустріти колишнього чоловіка саме тут, саме зараз, мізерні. Але це сталося. Серце тьохнуло, пропустивши удар. За кілька метрів від неї, квапливо крокуючи, З телефоном біля вуха рухався її колишній чоловік Максим. Він не одразу її побачив. Віолетта застигла, не наважуючись ні окликнути його, ні рушити з місця. Стільки спогадів нахлинуло в одну мить. Їхня перша зустріч, весілля, народження сина, щасливі дні та останні місяці, повні напруження та розчарування. Максим нарешті відірвався від телефону і глянув вперед. Їхні очі зустрілися. Він завмер, наче скам'янівши. У його погляді промайнуло здивування, розгубленість і нарешті радість. «Віолето», – пробурмотів він, не вірячи своїм очам. «Це ти?» «Так», – спокійно відповіла вона, хоч і здивувалася, що доля знову звела їх разом. Віолетта дивилася на свого колишнього чоловіка без злісті, але й без особливої радості. Я не хотів». Максим затнувся, не знаючи, що сказати. «Пробач мене». «За що?» Віолетта знизила плечима. «За те, що кинув мене та нашого сина? За те, що навіть не спромігся повідомити, що їдеш за кордон?» Я був неправий, Максим похнюпився. Я зробив помилку. Помилку? Віолетта гірко посміхнулася. Це не помилка, Максиме, це була справжня зрада. Дозволь мені все виправити. Максим простяг руку, але Віолетта відступила. Пізно, сказала вона, у мене тепер інше життя. Вона розвернулася і пішла, залишивши Максима стояти посеред вулиці. Віолетта навіть не озирнулася. Вона знала, що зробила правильний вибір. Попереду на неї чекало нове майбутнє, світле і безхмарне, без Максима та його зради. Вечоріло, вогні міста запалювалися один за одним. Віолетта та Паша йшли вулицею, прямуючи до свого готелю. Віолетта була спокійна та впевнена у своєму рішенні. Несподівана зустріч із Максимом не викликала у її душі ні болю, ні туги. Віолетта спокійно перегорнула цю сторінку свого життя та була готова рухатися далі.